Дівчатка, усім привіт! У нас сьогодні з вами п'яте березня, на вулиці неймовірна погода, сонценечко, прохолодно, але сонечко нас радіє, дарує радість. Тому я показую, я зробила замовлення на makeup, і мені прийшло дві пос... Ой, дві посилочки. Будемо зараз з вами розбирати, що тут прийшло. Я ще той майстер з розпаковки посилок, тому я пропоную вам зараз секундочку, я все відкрию і вам безпосередньо покажу. Ну що, я повертаюсь, розпакувала. Беремо першу нашу посилочку, відкриваємо. І це від фірми Beauty of the Choice. Мені прийшов анти, вірніше, не анти, а сонцезахисний крем. Ось так він виглядає. Він не вимагає, щоб його наносити, повторювати нанесення. Він наноситься раз на день і, оп, і таким чином зберігається. Він дуже, порівняно з тим сонцезахистом, який у мене є від ай пі ю, він дуже ніжний і не масивний, такий дуже клас, супер, мені подобається. Перший є. Так, це відставляємо. Ото ще розпаковщик. Так, ще одна посилочка. Тут має бути крем для обличчя, тому що попередній цей, що я... Зараз, секунду. Крем, яким я користуюся зараз, він з ретинолом. І він вже зараз буде не зовсім підходящий на сонячну погоду. Тому я а, замовила від Mizon плацента ампула крем. Він має бути антивіковий, anti-age. Опа, зараз секунду. Все, відкрила. Має бути anti-age. Ось така пластикова, темно-пластикова коробочка. Заглушечка. Ух ти.
Щось. Ну, ви знаєте, він має трав'яний такий аромат. І ви... О, зараз я так на ручки. Ну, мені дуже подобається консистенція і як він лягає на шкіру. Супер. Так що ось такі покупочки я зробила. Ще раз показую. Крем для обличчя один і другий. Один сонцезахисний, ось він, щоб ви бачили. Все корейський і цей корейський. Так що буду користуватися. Покористуюся, відгуки вам залишу.
Хай прийде.
Добре.
А ми що, їхали машини? А, а, да почему?
Ну, дуже пасмурно.
Мама, не капнула на носик.
Давай цього одягнемо капюшона. Нас хоче дощик іти. Да хоче дощик іти. Але ми зараз його бистренько обженемо. Да? Синка. Я вже приготувалася, зараз буду працювати, там мене в екрані видно. І погляньте, хто зайняв моє місце. Це просто. Ну, ну як її тепер звідтіля здерти? Вляглась на моє місце і спить. Наробила шкоди і спить. У мене тут ще кавуся допиваю. Поснідала і зараз почну працювати, а потім приведу себе до ладу. Зараз годинку попрацюю, потім приведу себе до ладу і буду їхати сьогодні перероблювати манікюрчик. Ось мій манікюрчик. Три тижні манікюрчику, і я його сьогодні буду переробляти. Щось придумаємо, покажу обов'язково. Тому після попрацюю, приведу себе до ладу і на тринадцяту нуль нуль їду до своєї чудо-майстрині за красою на своїх ручках. Сьогодні в мене мити голову. Що я вам хочу сказати? Вчора вперше спробувала кремчик, який мені прийшов, і мені він дуже і дуже до вподоби. Таке лице м'ягесеньке, бархатисте. Тобто, ну, ну побачимо за тривалий період часу, коли я покористуюся, який буде результат. А в нас що? Вночі була тривога, летіло в нашу сторону щось.
Зараз знову тривога. Матвій в садочку в сховищі, Вікуся в школі в сховищі. А я буду працювати. Не дочекаються. Попри все, ми налаштовані на те, щоб працювати. Це я що, сивіти почала? Дивіться, у мене сива косина з'явилася. Капець. Тому берімось до роботи, працюємо. На вулиці у нас дуже пасмурно, ще й дощ, мряка така, бека-кака. Тому ось так. Побачимо, що сьогодні вийде. Сьогодні спробую, до речі, нанести свій новий сонцезахисний крем, але нанести сьогодні я його спробую на поверхню крему для обличчя, який я купила. І е, наступного разу я спробую завтра його нанести без кремчику. Хочу почути різницю, да, коли з кремом, два креми, коли один. Що воно буде і як воно буде. Тому чекайте. Сьогодні ще буде у нас новий манікюр. Супер, все, я до праці. Все, я обновила манікюрчик, така краса в мене. Супер, тепер з гарненьким манікюрчиком біжу на роботу. У нас тут твориться диво дивне, чудо чудне. На вечерю будуть дирунчики. М-м, мама йде працювати, а дируни ж смажаться.
Мама, ходи на тобі покажу.
Іду. М-м-м. Так, дівчатка, у нас сьогодні з вами сьоме березня. І свій ранок я розпочинаю зі свого щоденника. Починаю з місячного розворота, оцінюю ситуацію на місяць, а також тижневий розворот. Що мене чекає цей тиждень? Шукаю свій день. Сьогодні у мене четверг. І біжу у щоденне планування. Зараз буду розбиратися з вчорашнім днем. Так, це я зробила, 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 не зробила. Ну, доволі таки непогано я вчора справилася. І сьогоднішня чиста сторіночка. На сьогодні з вами сьоме березня дві тисячі двадцять четвертий рік, четверг. Що я сьогодні маю викласти відео?
І сюди я розпишу зараз всі свої справи на сьогоднішній день. А в ось цю шкалу я розставлю свій графік погодинно, щоб не заплутатись. Покажу вже, як закінчу. Ну що, дівчатка, ось мій план на сьогоднішній день закінчений. Тут найголовніше, про що мені не потрібно забути, це всі мої справи на сьогоднішній день. Не дивуйтеся, що в мене тут написаний сон, ми його обов'язково плануємо. Тут ще нема обіду і вечері, ну це вже, а вечеря є. Далі, це, що мені потрібно нагадати, і ось як в мене розвивається мій день. Ось цей я час знаходжусь на роботі. Це, що я маю зробити зранку. До речі, прописую дорогу обов'язково, щоб розуміти, що там місце зайняте, там я вже чимось займаюся. В дорозі я або щось читаю, електронну книгу, або зазвичай телефоную мамі, щоб поспілкуватися з мамою. Так що ось так виглядає мій план на сьогоднішній день. Я думаю, що вражаюче. Ну що ж, дівчатка, на сьогодні я буду з вами прощатися. Говорю вам до зустрічі. Зустрінемося з вами дуже-дуже швидко. Я сьогодні постараюся викласти це відео, тому всім гарного дня, мирного дня, тихого дня. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Не забудьтеся підписатися, поставити свої вподобайки. Чекаю вас у коментарях. Поспілкуємося із задоволенням. До зустрічі!